Всім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться місто Дніпро, центр міста, площа Героїв Майдану. Сталося 29 жовтня 2025 року ДТП за участю автомобіля та пішохода. Автомобіль Nissan на площі Героїв Майдану попередньо збив жінку. Жінка попередньо переходила дорогу не встановленому місці. Отже, за попередньою інформацією, Nissan рухався по проспекту Дмитра Яворницького. Тут знаходиться зона для паркування, машина розверталася і під час маневру вулиця напроти мене знаходиться, це так для орієнтиру, там де тротуар. З тротуарної частини почала переходити дорогу жінка і сталася от таким чином аварія. Жінка опинилася на дорозі, її станом у нас на цю годину, у нас 15:19, і з місця подій шпиталізували до лікарні. Поки що її стан невідомий, і на цю годину очікується приїзд слідчого ДТП, який буде вже з'ясовувати всі обставини події, безпосередньо як сталася аварія і хто, звісно, так винуватий, хто порушив правила дорожнього руху. Можете бачити, на дорозі є залишки крові, поки що працюють правоохоронці патрульні. Рух на дорозі, ну не скажу, що ускладнений сильно, однак зайнято зараз у нас дві смуги, якщо рухатися зі сторони вокзалу. Тому, якщо переходите дорогу, краще переходьте її, звісно, на пішохідному переході, це вже не секрет, аби убезпечити себе, звісно, під час руху автівок. Сталася в нас аварія поблизу паркування площі Героїв Майдану. За попередньою інформацією, жінка переходила дорогу в невстановленому місці. Жінка йшла з тротуарної частини під час того, як машина Nissan розверталася зі сторони проспекту Яворницького до того, щоб рухатися в напрямку вже проспекту Науки. І під час маневру жінка опинилася під колесами. Ну, збила її автівка. Станом на цю годину постраждалу забрали до лікарні. Очікується приїзд слідчого ДТП, який буде отак не робіть, як ця жінка тільки що зробила. І жінку забрали до лікарні. Отже, всі обставини події буде встановлювати слідчий з ДТП.
Як я кажу, ускладнень руху я не спостерігаю, хоча зайнято зараз у нас дві смуги. Хоча ще не вечірні години, і скільки тут буде працювати слідчий на місці події, поки що важко сказати. Тому, можливо, у вечірні години буде якесь ускладнення руху. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор ФМ 107,3. Будьте дуже обачні на дорозі і переходьте, звісно, в відповідних для цього місцях та не порушуйте правил дорожнього руху, аби не опинитися під колесами автівки, тому що, ну, бачите, що трапляється в нас зараз на дорогах Дніпра. Будьте дуже обачні, коли переходите дорогу. Дякую, що були з нами, і вже будемо прощатись. Інформатор ФМ 107,3.